Євген Дикий, ветеран АТО, колишній командир штурмової роти у батальйоні «Айдар», долучається до нас. Вітаємо.
Вітаємо.
Доброго ранку, слава Україні!
Євгене, перед тим, як ви почнете відповідати на питання моєї колеги, хочемо зараз убезпечити мешканців Львівщини, а саме Івано-Франківська область. Ракета летить саме через ваш повітряний простір. Перебувайте в укриттях. Дякую.
Сподіваємося, що і ви, Євгене, в безпечному місці, хоча знаємо, що ви
Так.
Ну, я сподіваюся, що Київ – це достатньо безпечне місце.
загартований. Скажіть, вже за вашими спостереженнями, зрозуміло, що напад ще триває, атака не завершена, але вже що можемо сказати, наскільки вона нетипова?
Ні, вона загалом якраз доволі типова. Це якраз нова тактика, яку вони розробили. Вони зрозуміли, що, так би мовити, малі і середні дози ракет наша ППО достатньо ефективно знищує. І в них наразі розрахунок саме на прорив нашої ППО великими масованими ударами. Зверніть увагу, немає якихось там окремих запусків по одній, там 2-5 ракет. Є або дні, коли взагалі нічого, або коли саме десятки ракет одночасно, і навіть комбіновані атаки одночасно. Крилаті ракети, балістичні та ще й дрони. Оце, власне, розрахунок саме на те, щоб прорвати нашу ППО масовістю. Що навіть при дуже високому, скажімо, відсотку перехоплення, а, до речі, відсоток перехоплення на сьогоднішній день у нас найвищий в світі. Ми, можливо, не всі це усвідомлюють, але те, що роблять зараз наші повітряні сили, це взагалі, ну, ми вражаємо, м'яко кажучи, світ. Навіть держава Ізраїль, яка десятиліттями працювала над своєю ППО, а вона, ну, в результаті працює не краще. От, а ми, які, ну, фактично з нуля на коліні це ППО творили, ну, відсоток перехоплення дуже високий, але ніде в світі немає 100%. То нинішній російський розрахунок саме на то, що коли летять одночасно десятки ракет, то навіть при 90% перехоплення все одно щось долітає, і це щось, скажімо, дошкульне. Ну, поки зараз ще не зрозуміло, які цілі цього разу. Попередні два великих таких масованих пуска мали дві категорії цілей. Це, власне, наша протиповітряна оборона, ну, по ній вони завжди цілять, це якби очевидно і зрозуміло. От, а друга група цілей тоді була, це підприємства, пов'язані з нашою оборонною промисловістю. До росіян нарешті дійшло, що ми не хочемо все життя залежати тільки від західних союзників, а що ми розгортаємо дуже масоване своє власне виробництво зброї і БК, і от вони минулими двома ударами вони пробували якось це нам, скажімо, завадити. От побачимо, що зараз. Робоче припущення, що, можливо, зараз, як минулої зими, Цілями є об'єкти енергетики. Тому що, власне, зверніть увагу, вони дочекались, поки почались морози. От поки було тепло, вони енергетику не чіпали, цілили по заводах. Ну, а наразі вдарили морози, вдарили теж не дуже надовго. І тому для них дуже логічно саме зараз, на піку морозів, спробувати вдарити по енергетиці. Тобто, власне, от саме нам з вами, цивільному населенню, спробувати зіпсувати життя. Це абсолютно, ну, в їхній терористичній стратегії. Вони досі не зрозуміли, що погіршення нам просто побутового життя, воно тільки викликає здорову злість і якраз бажання, скажімо, бажання воювати і перемагати, а не навпаки просити миру. От вони досі не готові це прийняти. Ну, але насправді за результатами саме цієї атаки побачимо, що цього разу – заводи чи енергетика.
Ви кажете, атака типова, але ж така кількість кинджалів.
Ну, десь приблизно місячна норма їхнього випуску. Взагалі, для того, щоб, наприклад, зробити попередні два удари, от вони вже добре проаналізовані. Бо аналізувати прямо під час удару ще трошки ранувато, хоча б пару годин ще треба. Але попередні два удари добре проаналізовані, так от на них пішов повністю теж місячний випуск їхніх балістичних ракет і приблизно 2,5 місячних випуска їхніх крилатих ракет. От наразі ми теж бачимо в небі приблизно місячний випуск їхніх крилатих ракет і місячний випуск балістики. Тобто тут треба розуміти, що вони точно не можуть собі і не зможуть дозволити такі речі робити щодня чи навіть щотижня. Це будуть саме такі, от то густо, то пусто. Вони минулого року, скажімо, перебрали. Вони минулого року сподівались за один сезон з нами покінчити. І тому вони дуже багато використали саме із запасів і дійшли вже до того рівня, який називається недоторканий запас. Таким чином, зараз вони використовують от стільки ракет, скільки здатна виробити їхня промисловість. Ми цю цифру достатньо добре знаємо. Це порядка десятка іскандерів та кінжалів на місяць, ну максимум 12. От, і це порядка 35-40 крилатих ракет на місяць. І от їм треба за якийсь час їх поназбирати, що називається наскирдувати, щоб потім одним потужним пуском спробувати провалювати нашу ППО. Ну, щоправда, тут є одна відома вже неприємна новина для нас, це те, що доїхали корейські ракети. Вже під час попереднього пуску їх було використано, побачимо по результатах цього. Оце трошки міняє, скажімо, арифметику, бо, ну, наскільки нам відомо від західних розвідок, Північна Корея дала їм кілька десятків ракет, які фактично є таким, ну, погіршеним корейським виробництвом, але, в принципі, це копії тих самих іскандерів. От таким чином вони, можна сказати, вони додали їм кілька місячних випусків російської промисловості. І це їм, можливо, зараз якраз дозволяє підряд зробити кілька пусків, а не один. Але теж треба розуміти, що, ну, ця цифра теж є дуже вичерпною. Там не про сотні, там саме про кілька десятків.
Є інформація від голови Харківської ОВА Синєгубова. Окупанти завдали мінімум 4 ударів по Харкову. Тип озброєння встановлюється. На цю хвилину без постраждалих, інформація оновлюється. У місті Зміїв Чугуївського району зафіксовано влучання у приватний будинок. Медики надають допомогу двом постраждалим. За попередніми даними, під завалами ще дві людини. Екстрені служби працюють на місці.
Працює ППО на Хмельниччині. А зараз, пане Євгене, давайте ми поговоримо про нагальні питання. Так чи інакше, ви теж натякнули на, скажімо, те, що може впливати на мобілізаційні настрої в країні. Але про це згодом. Найближчими днями Комітет Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони і розвідки завершить розгляд законопроекту про зміни у мобілізації. Про це в ефірі телемарафону повідомив народний депутат Роман Костенко. За його словами, рішення по документу комітет планує ухвалити до 10 січня. Вже за декілька днів у Раді вже пообіцяли, що урядовий законопроект про мобілізацію буде мати серйозні відмінності від того, що напередодні Нового року запропонував уряд. Ну і от відтак в таких атаках масованих ракетних кожен сам собі обирає модель поведінки, яку він вже напрацював за 2 роки війни. Дещо розслабляємося, дещо це виснажує, психологічно виснажує, тому що і очікування, і безсонні ночі, але, як ви правильно сказали, здорова злість і бажання перемагати. Це переважає у нашого населення. Але ми бачимо певний резонанс щодо законопроекту про мобілізацію. Напевно, це ж теж якось пов'язано, так, із рівнем громадянської свідомості.
Це пов'язано і з рівнем громадянської свідомості, і все ж таки з, скажімо так, тим, що завжди неприємно позбавлятися ілюзій. От навіть тих ілюзій, які, в принципі, в якийсь момент мали терапевтичний, скажімо, сенс.
А хто, я перепрошую, хто нам ці ілюзії дав, насадив?
Тобто, в якийсь... Та ми самі їх собі створили.
Ні?
Ні, ну і можна сказати, тільки зрозуміти мене правильно, певною мірою нам ці ілюзії створили наші захисники тим, що дуже гарно воювали.
Це, я перепрошую, Євгене, ілюзія полягає в тому, що хтось зробить за нас.
Так. Саме так. Ілюзія полягала в тому, що оті люди, які пішли воювати в 22-му році, що от вони вже цю війну до кінця і довоюють. А всі ті, що лишились у них за спинами в тилу, от достатньо просто повторювати як мантру вірою в ЗСУ і просто чекати, що поки нам прикотять переможеньку. От певною мірою це якраз було наслідком того, що наші захисники зробили дива, реально здивували весь світ і, ну, зокрема, здивували дуже наших ворогів. От від того, що ми просто спершу зробили те, що ніхто не вважав можливим, з цього ми перейшли в іншу крайність. Ми чомусь вирішили, що значить ми вже загалом зробили достатньо для перемоги.
Що якщо нам вже аж стільки вдалося, ну то далі воно вже якось саме до кінця дійде. А так не працює. От і рік український тил прожив саме в цій ілюзії, що оті, що вже воюють, от вони нам війну і закінчать. І зараз приходить розуміння, що, на жаль, ні. Що, на жаль, їм треба долучити на допомогу ще дуже багато людей. От що треба все ж таки, щоб багато хто, хто 23-й рік провів вдома, на жаль, в 24-му все ж таки одягнув форму. І що треба і замінити багатьох з тих, хто вже воює за нас з вами 2 роки. От і також треба саме збільшити кількість тих, хто нас захищає. Ну і, звичайно, це насправді абсолютно об'єктивна реальність. Але прийняття такої об'єктивної реальності, воно, звичайно, викликає певний психологічний спротив.
Так, ми
Ну, дуже, дуже вже, давайте чесно, дуже вже було комфортно. От реально ж, крім окремих оцих ракетних ударів, наше життя в тилу, ну, майже не відрізнялось вже від довоєнного. І прийняти той факт, що дуже багато в кого воно зараз поміняється, ну, неприємно.
час зрозуміти, так.
Але, знаєте, велика війна – це взагалі не про приємність. Тут це про виживання і про перемогу.
Ми вийшли на зовсім іншу дистанцію. Це вже не 100-метрівка, і нам це потрібно усвідомити. Дякуємо вам за те, що ви допомагаєте також зрозуміти багато речей і долучилися, зокрема, до нашого ефіру у цей складний час під час масштабної повітряної тривоги і ракетної атаки. Євген Дикий, ветеран АТО, колишній командир штурмової роти в батальйоні «Айдар», був з нами на зв'язку.